Вендинговий бізнес продажу води останнім часом стали порівнювати з іншими, на перший погляд, схожими франшизами. Сьогодні ми дізнаємось, в чому ж відмінність між франшизою GWater та, до прикладу, франшизою кавових автоматів. І для цього нам допоможе Владислав. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Владислав – це менеджер по франшизі компанії GWater, і саме сьогодні він дасть нам відповіді на запитання, які найбільше цікавлять наших клієнтів. Отож, Влад, перше запитання одразу до тебе: яка вартість франшизи компанії GWater?
Так, Микола все вірно сказав, це найчастіше питання наших клієнтів. Е, Вартість нашої франшизи входить як і обладнання, яке може складатися з різної комплектації згідно нашого прайсу. А саме е, ціна може варіюватись від трьох з половиною, чотирьох, п'яти тисяч доларів, е, та в залежності від пакету франшизи. А саме вони є як бізнес під ключ та швидкий старт.
Е, яка окупність автомата?
Да, окупність автомата і також франшизи складає від восьми та п'ятнадцяти місяців. Тобто в середньому це дванадцять місяців окупність нашої франшизи.
Е, наступне запитання: що являє собою франшиза GWater?
Також я і казав тільки що франшиза GWater складає з пакету, перший це бізнес під ключ, туди входить відповідно торгова марка наша, відповідно сертифікати, онлайн навчання, безкоштовне навчання також надаємо та безкоштовний онлайн-кабінет на три місяці, плюс рекламні матеріали, які необхідні для старту бізнесу. Другий пакет франшизи називається «Швидкий старт». Бізнес «Швидкий старт» входить, як і перелічені вище опції та функції в бізнес під ключ, а саме сюди буде входити запуск автомату та підключення його, відповідно двісті ключ-карт, рекламні матеріали в друкованому вигляді, саме флаєра. І саме основне – це таргетована наша реклама, яка буде запускатись по певному регіону, де буде встановлений автомат під франшизу.
Е, таргетовану рекламу ви допомагаєте запускати чи повністю запускаєте на регіони, де, наприклад, я знаходжусь?
Ми повністю контролюємо цей процес і самі запускаємо рекламу. Тому вам не потрібно е, в цьому розбиратися, як працює таргет, ми все беремо на себе.
Е, найцікавіше запитання: які відмінності з іншими франшизами?
Згідно, Микола, це цікаве питання для наших клієнтів. Е, наші відмінності прості. Потрібно менше обслуговувати та виїзди до автомату. А саме, тут потрібно тільки проводити заміну фільтруючих елементів. Приблизно від залежності якості води це може бути раз у місяць або раз на півтора місяця. І також проводити інкасації. Це е, зняття готівки та монет.
Тобто в мене може бути відповідальна людина, яка замінює фільтра, яка робить повністю інкасацію. Я можу бути навіть за кордоном і дистанційно контролювати даний автомат.
У майже усіх регіонах ми маємо техніка, який зможе це робити і обслуговувати автомат за вас. І, відповідно, інкасувати кошти, а вам е, вже кидати на рахунок кошти. А як ви це будете контролювати? У нас є онлайн-кабінет, в якому ви зможете бачити повну статистику по продажам автомата.
Угу.
І тому ваші кошти обов'язково будуть під моніторингом.
Влад, скажи ще, будь ласка, які взагалі локації є для встановлення автомату найкращими, на твою думку?
Встановлення автомату найкращими є це прохідна зона. Як її визначити? Це може бути невеличкий супермаркет, магазин, там, де вхід, в'їзд в будинки, тобто це не має бути там останній будинок чи тому подібне. Це має бути зона, де людині комфортно набирати воду, це може бути там під накриттям, терасою автомат, плюс можна встановлювати на вулиці, тим самим буде доступ людині цілодобово до водички, і це є великим плюсом, я думаю, для даного бізнесу.
Отож, ще останнє запитання. Як відбувається обслуговування та навчання?
Давайте розпочнемо з навчання, Микола. Тобто навчання ми надаємо безкоштовно для клієнта. Ми йому підказуємо, як вести цей бізнес, просто щоб не було багато виїздів до автомата, і він міг це контролювати дистанційно за допомогою кабінета, і як взагалі ним користуватися. Це раз. І друге, ми можемо надати нашого майстра в даному регіоні, якщо він знаходиться, він може обслуговувати ваші автомати. Ви взагалі можете бути не прилеглі до цього бізнесу, займатися своїми справами, а автомат буде заробляти кошти вам. А зараз наглядно, Микола, вам покажу, як можна легко обслуговувати автомат. Це заміна фільтруючих елементів та інкасації. Саме основне. Тобто в автоматі є змінні колби, які ми легко можемо відкрутити за допомогою ключів.
Угу.
Тобто банально відкручується колба, знімається грязний фільтр і встановлюється свіжий новий фільтр для е, водички. Плюс у нас є мембрани, вони також легко знімаються. Це є відео в наших навчальних матеріалах, тобто людина, яка взагалі не має уявлення про сантехнічні якісь роботи, вона зможе це зробити за допомогою нашого навчання.
Тобто по відеоуроку, навіть мені, не будучи сантехніком, можна самостійно це зробити.
Так, вірно, ми вже на ринку більше семи років і е, клієнтів навчаємо так, щоб вони самостійно це робили і мали менше питань е, з роботою своїм автоматом. Також, е, як проходять е, інкасації в автоматі, тобто ми е, можемо легко відкрити кришку боксу купюроприймача, діставши кошти, а перед тим ввести на меню екрана інкасація коштів.
Тобто інкасацію також можна робити самостійно.
Так, звичайно. Як і купюроприймача, так і монетоприймача. Тут взагалі легко.
Угу.
Е, В принципі, все, Владислав. Е, На цьому дякуємо. Е, Ну, а вас, друзі, якщо виникають якісь певні запитання стосовно франшизи компанії GWater, можете телефонувати за номером, який вказано на екранах, та писати нам у соцмережі, адже наші менеджера з радістю вам у цьому допоможуть. Дякую.